Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео про різницю між преміксом та БМВД. Є дві основні відмінності. Перша — це концентрованість. Наприклад, у премікса йде 1-5% приблизно так по-різному. А у БМВД стандартно це 30%. Тобто на кілограм корма БМВД ви додаєте 300 грам, премікса 10-50 грам. Ну, в даному випадку тут 10 грам, це 1%. Тобто, якщо ви робите домашню мішанку, то краще буде використовувати БМВД. Так як премікса дається дуже мало і треба дуже-дуже добре перемішати. Якщо у вас є бетонозмішувач, якому ви перемішуєте, то можна використовувати премікс. А якщо ще після цього використовувати гранулятор, то взагалі буде чудово. І друга відмінність — це відсутність в преміксах білкової лінії. Якщо до крупи та зерна додати БМВД, цього буде достатньо. З преміксом такий варіант не пройде, треба додати цю білкову лінію. Можна додати соняшник або сою після термічної обробки, або жмих соняшник або сою. Тепер ви знаєте різницю між преміксом та БМВД. Всім пока!